О, мамусік, молодець. Ти вже сама встала. Ну, давай, може, тут давно чекаю, щоб разом піти дачний прапор піднімати. Пішли, пішли. Мать, я вже правильно йду, не наліво, а прямо. До дачного прапора. Так і край, поки та муська не бачить. Пішли. О, прибіг. Sonik, каже, що мене почекав. Я теж хочу прапор піднімати. Ой. Ех, та там ж попа, найстрашніша тварина. На дачі. Та, попа. М. І що робити? Та нам, чого його бояться, того попу? Він же ж спить, он хропе. Ну, най, пригай. Дачний прапор треба піднімати. Та ну я боюсь. Ну добре, дачний прапор підніму, бо це традиція. Я піду на іншу сторону. Там променад робити. Ну давай, мама, бистренько прапор підніму. А я не скільки там на термометрі, а на термометрі. У, двадцять градусів. А що це знову спека буде?
Та не знаю, літо все-таки.
Ну так, і я хочу подивитися, що там. О, ще сидить той попа, да? Ну да, сидить. Ні. Ні, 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 я не піду. Я за своє здоров'я переживаю, щоб я мене покусав. Та ну, чи він має кусати тебе? Ні, мама, пішли на ту сторону. Соніка, я. Ну ти куди? Мені тут гольше, мені тут подобається гуляти.
Пішли, Мусічка, а то Боба тебе може вкусити. Пам'ятаєш, як він тебе хотів цапнути? М. Е, подивіться, яке небо, бачите? Дощ буде, так що не йдіть на вулицю, сидіть вдома.
Та ну, а я хочу погуляти.
Ну, кажіть свою фразу і йдемо каву пити.
Всім гарного вівторка. Ваша Муся, цьомки-помки, пока. Да. Мамка, всім гарного вівторка передай. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.
Пішли, Мусічка, пішли, я тобі молочко налью.